За зібрані на полі три колоски, збожеволілих від голоду, людей запроторювали в сибірські табори на десять років. Шануй пам'ять жертв Голодомору, запали свічку пам'яті.
Під час Голодомору в Білій Церкві загинуло близько п'яти тисяч людей. Пам'ятайте минуле, запаліть свічку пам'яті.
Під час голоду на Заріччі були зафіксовані випадки канібалізму. Згадаємо жертв Голодомору, запалімо свічку пам'яті.
Комуністична партія Радянського Союзу здійснила акт геноциду проти українського народу. Не забувай про це. Запали свічку пам'яті.
Двадцять третього листопада, у цей жалобний день, утримайся від розваг, запали свічку пам'яті.
Запали свічку пам'ять.